Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами займемося цікавим і напрочуд простим проектом – друком топографії. Втім, перед основною темою хочу вам подякувати. В нашій останній трансляції було аж 200 глядачів, і ви провели зі мною майже весь ефір. Я був дуже радий поспілкуватись, і ми обов'язково повторимо цей experience. Ну і, звісно, ще раз привітаю усіх переможців. На момент виходу цього відео ви вже маєте отримати всі свої призи. Якщо ж ні, ну, моя пошта самі знаєте де, і так я пам'ятаю про скло. Ну, а тепер нумо до відео. В чому взагалі суть? Як я нещодавно з'ясував, в інтернеті є не лише котики і порно, а й корисна інформація. Наприклад, розумні люди колись картографували усю планету. Ну, це ви і без мене знаєте. Google Maps, я думаю, бачили. А от чого можете не знати, так це те, що існують ще й дані топографії. Вони специфічні, не усюди є, але якщо знати задачу, знайдеться і рішення. Особливо для такого різлера, як я. Так-так, в цьому відео будуть спроби діда в брейнрот. Якщо не подобається, япайте в коментах. І рішення зараз перед вами, дивіться. Оп! Ось таку модельку можна створити буквально за 5 хвилин. І я вам покажу як. Та ще перед тим, як думаєте, що це за локація? Загадка від Жака Фреско. На відповідь Ілон Маск дає 5 секунд в коментах. А раз, два, три, чотири, п'ять. Ну що, здогадались? Так, перед вами Говерла. Якщо бути точнішим, то Говерла з усього цього це ось ця гора. Майже в центрі друка. Ну як? Прикольний сувенір. На мій смак, так, навіть дуже. Щоб створити таку ж модель, давайте разом скористаємося сайтом Touch Terrain. Це універсальна і безкоштовна тулза. Ми туди заходимо, знаходимо місце, ставимо червоний квадратик зони експорту, оце все, і натискаємо «Згенерувати». І є в мене кілька уточнень. Перше, дані про будинки доступні тільки для США. Тобто ландшафт Нью-Йорка з будинками ви зможете створити, а от те саме для Києва зробити, на жаль, неможливо. Ну це L, не менше. Але за великого бажання вам треба буде скористатись іншим інструментом, про який я розповім ближче до кінця відео. Друге, отут згори можна обрати, звідки брати дані. Окрім США, для усього світу підходять дані з малюка японця, який має точність приблизно 30 метрів. Називається AW3D30. Тут треба зробити ремарку. 30 метрів в цілому вистачає для розрізнення окремих будинків. Просто виглядають вони не надто сексі. От, погляньте, наприклад, сюди. Перед вами модель зі збільшенням скейлу для більшої детальності у 10 разів. Кручі Києва тут видно суперово, а от окремі будинки можна розрізнити хіба що на Троєщині. Тепер порівняйте генерацію з Нью-Йорком, з іншої тулзи. До речі, за потреби після експорту можна подивитись прев'ю прямо в браузері, натиснувши ось сюди. Ну як вам США?
Мені теж більше подобається. Наскільки я зміг зрозуміти шляхом активного гуглінга, мапи для Європи в принципі не існує. Тобто це проблема не тільки України. Ось вам, до прикладу, Амстердам. Виглядає так само погано, як і Житомир. Ну раз так, давайте поглянемо на додаткову інфу. Після вибору зони можна вказати діаметр сопла для визначення мінімального розміру деталей, а також кількість прямокутничків і їх розмір. Це треба для друку панно, тобто збірки з кількох таких друків. Тут же вказується scale по Z, який так-то можна і в слайсері зробити, а також формат експорту. Ну і в принципі все. Скачуйте STL, кидаєте в слайсер, друкуєте. Давайте тепер про пластик поговоримо. У мене є три ідеї, як можна надрукувати. Перша і найочевидніша – градієнтний філамент. Ну, оце він перед вами. Він чудово виглядає у фінальній моделі, оскільки у вас виходить щось прям схоже на справжню топографічну мапу. Але це якщо у вас багато тут площі, як в цьому прикладі. Далі побачите, як це не спрацювало. Тільки ще одне. Я б радив підгадати момент, щоб градієнт лягав відповідно реальному розфарбуванню. Я, наприклад, не підібрав. А якщо підберете, буде повний W. Другий варіант – друкувати з простого білого пластику. Таку модель буде дуже легко розфарбувати акрилом. І в такому випадку вийде прям фізична мапа у фізичному втіленні.
На жаль, матеріали для прикладу третьої ідеї до мене не доїхали. Це, до речі, Тоха з монтажу. Тому попрошу вас скористатись уявою. Так от, прозорий пластик.
Звісно, повністю прозорого не буває. Та можна взяти щось типу от такого, який буде більш-менш світлий на просвіт. Далі беремо шприц з товстою голкою, набираємо акрила і заливаємо ін'єкцію кольора у потрібні місця. За умови використання вдалого інфілу по типу гіроїда вийде незвична текстурно-кольорова інсталяція. Особливо вдало вона виглядає з нижньою підсвіткою. Тільки ж не забудьте нормально відкалібрувати перший шар, а то виглядатиме дуже сус. А вам лишається тільки придумати, як цю топографію використати. Тепер з приводу генерації з врахуванням будинків. Для цього ми скористуємося інструментом, який називається CADMapper. Безкоштовно тут можна створити лише зону меншу за 1 км квадратний. Та наскільки я натестив, зон цих можна створювати скільки завгодно. Просто виділяємо необхідну територію, натискаємо кнопку «Генерувати» і обов'язково просимо у веб-апки файл для SketchUp. Чому для SketchUp? Ну, бо для Fusion він вивести не може. Далі є два шляхи. Або поставити саму демку SketchUp і імпортувати туди, або ж безкоштовний блендер і плагін для імпорту. Обидва варіанти працюють нормально, тому обирайте, що вам більше подобається. Тут у вас буде мікро-struggle, адже регулювати готову модель у блендері – це не зовсім та й год. Останній штрих – додати основу. Для ось цієї моделі я зробив платформу товщиною 1 мм, яку об'єднав з топографією. Кидаємо на друк, чекаємо пару годин, вуаля! Модель готова. Ну що, як вам темка-то? Пишіть свою думку в коментарі. А я буду прощатися. Ставте лайки, підписки. Дуже радий був почутися. Зустрінемось в новому відео.